Вітаю всіх! Мене звуть Anisim Ilinskyi. Тільки що переглянув Expendables чотири. Я з дитинства обожнюю бойовики дев'яностих. Я виріс на цих фільмах. Певним чином вони сформували мій характер і, мабуть, я переглянув їх всі і не по одному разу. Тому серія Expendables – це як ковток свіжого повітря для мене в сучасному кінематографі. Що ж очікуєш, коли йдеш на нестримних кіно? Звичайно, це заряд олдскульного тестостерону з героями дитинства, які надихнуть тебе на подальшу роботу, тренування і життєву активність. В четвертій частині ти неочікувано отримуєш просунутий фемінізм на повну катушку. Стетхема в ролі Стетхема, який нудно півгодини грає в Splinter Cell. Шпіонський заговір, притаманний Бондіаді, при цьому з абсолютно відсутнім антагоністом. Рваний сюжет, примітивна мотивація і жахливо скудні локації зйомок. Ну і крім того, найголовніше, відсутнє почуття нестримних, відсутнє почуття групи крутих найманців, які разом воюють, рятують, допомагають один одному заради спільної мети. Катастрофічно мало Сталлоне. Він тут як весільний генерал, наче знімався один день. І ще одне унікальне відчуття – це почуття необґрунтованості і недоречності насилля. Це ж як треба було напартачити, щоб у фільмі з Сталлоне, Лундгреном, Стетхемом насилля виглядало недоречно. Дольф Лундгрен виглядає кінематографічно і брутально, але ніяк не використовується у фільмі. Тоні Джа теж має цікавий образ, який абсолютно не розкривається протягом всієї стрічки, хоча нам весь час про це натякають і цим лякають. Замінник Бандераса старається і в нього навіть виходить. А от величезна проблема фільму і акторського складу – це Меган Фокс, яка начебто повинна була бути його прикрасою. Своєю пластмасовою грою вона дратує і заважає весь фільм. А жахлива пародія на містера і місіс Сміт виглядає вульгарно і жалюгідно. Хімія між Фокс і Стетхемом на рівні скисшого молока. З кінотеатра виходиш роздратований і сумний. З одним питанням. Чому люди, які точно знають, як знімати бойовики, вбивають цей жанр?